vê ah, lhe <s da> <Pff, s in> Вака. Ні, це теж мій. Ауч. Трецю чекай! Пофіг, що там ззаду, це теж мій. Мов бути. Щось вони тут не закінчуються. А, я думаю, це ميраж. О, а вони останні. Чи це вже інші. Ей, куди ти? Ну це вже точно останні так багато їх там? Чи? Айдем. А. Мне хану. Чуп, он сам текает. Ну, добре. Куди ты, поднимаешь. Мінус одні. Але це ще не все. Ага. Де він? Щось не вилазить. А он один. Ну і тікай. Один тут був, виявляється. Його навіть не чутно було. Не хочу виходити, бо там не один. Нехай вони до нас йдуть. Оце я якраз про те й думав, щоб ззаду не зайшли. Де останній? Вон де він. Тут ніби теж воювали. Мені здається, що вони ще мають бути тут. Я бачив uh -huh. mm, Не попав. Походу нас почули. Ховаються десь там чи що? А, не. він просто щось з ним сталося просто. Блін. Так, так і відчував, що є якийсь... Подсел к небу. Кум-кум. <laughs> Поднимите меня. Эй, hey, hey, чувак. А, ah, хоть так, так. Нехай. Мираж. Короче. Я специально их в парит пустыл. Чекай, тут прицел по три бантой. Ну что, ихний. Я, короче, пушу. Я думав я думав один, їх тут двоє. Ну ок, вони виявились ложками. Що за туса і без нас? Ого, це що за звуки? Вони вже всі розбігались. Коротше, йдемо в зону. чекають Блін, тільки тут.

Могут быть красивые по ветру. Эх. Ого. Нас зустрічають уже. Аж очі розбігаються в кого стріляти. Ну вигляніть. Ха -ха, класно б'є повітря. Я хочу не дати підняти. Та же ж, чуваки, де ви там? З ким ви там воюєте? Блін, його вже піднімуть. Бічес. Вони з цього боку обходять. Знаєте? Мабуть, пора і нам іти. Тому що було би прикольно їх не випускати, але я боюсь, щоб ми тут не застрягли. Отут можемо їх чекати. А ще я намагаюся знайти патрони, тому що у мене легкі закінчуються. Ну хоч трошки. Так. Не мають сюди бігти, я думаю. Ой, дякую. Ага, бежать. Воу. звонки вылез. Что, все за губы уже <рёхи> в кого стрелять? Закінчилась ульта Тому в підстрибну Мені хана Ні, я живий Фух А з ким мої воюють? Я щось не розумію взагалі Не там вбивають, бляха А вони тут О, на тобі Запушити його, чи що? Ой, він там Він там не один <р struggled> Я передумав Сіл за реч. Бляха, не попадаю. Чуваки, ми будемо з кимось одним воювати вже. О, добре, давайте з цими, бо вони щось вже близько. Треба лайти. Блін, не заважатимуть. А, сорі, чуваки. Там ніяк не сховатися зверху. Вони будуть заважати. Але мені все одно кінець. Тому що я залишився один. Хоч встигну похилитись. Бляха, у мене серце вилітає з грудей. І Як я міг на це повестись? Ну блін, ну чому? Я дуже запанікував під кінець. Можливо, ще можна було б справитися якось. До того ж їх двоє залишалось, блін. Але. Там майже шансів не було, я думаю. Та все одно, блін, у мене такий адреналін під кінець був, що. Ху. Майже 4 тисячі. Реально зараз серце аж з грудей виривається. Фу, люблю такі відчуття.

Що втік? Все як завжди. Йопше Я думав, що він втік. Засів тут. Ой, чуваки, обережно до вас йдуть. Так, секундочку, це важливо, бо мені потрібен магазин. Боже, что ж такие кусы? Больше никто не хочет вылезти. Ок, тогда Мы идем до вас. О, зараз буде піднімати. Давай, давай, обходь. Ой, це ще не все. Що когось чую. Ага, не здається. Коротше. Походу він вже втік. Далеко. Ну тоді летимо. Це не він там башню поставив? Щось мені здається, що він може ще доженемо? Походу до своїх прибіг. Ой, а ну-ка. Я поки. Поки вони там всередині. Підзаряжусь трошки. Ще великий щит, хоча б один зробити про всяк випадок. Йоп же, скільки їх тут? Так куди ж ти? Ех Що по великих щитах? Мені треба... Ой. Чому я? Там мої стоять, він по мені стріляє. Тік. Ви там тримайтесь? А, все, я просто хотів замінити на вольт швиденько. Усіх тут так багато здавалось було. Зараз розбігалися. Ще є. Ну я тут собі почилю. Вони добрі без мене справляються. Ой, когось піднімають, let's go туди. Ого, як там весело. Знову ми прийшли і всю вечірку їм перебили. Хто ще знизу? А... Так, пора якісь кіли вже робити, бо одні асісти, як завжди. Чу, він один. <плес> Мені здалось, хтось сидить там. Ну ок, походу вони тікають далі. О, один свого залишив. Бляха, я відгрібаю. Кинули тебе. Ой, ще ти, ще ти, Чекай, залиш мені ще ти, чувак. Все, я встиг взяти. Цікаво. Далеко втекла та лайфлайн? А. Недалеко. Ай, ще й попав у мене. Ходлюко. А, це, це інші. Ну добре, підійдемо поближче ну, це взагалі інші. Ауч. Я не знаю, чим я займаюся. Ну, я думаю, він справиться. Ну, знову ж таки, одні асісти. Добре, добре. О, це те, що я шукав. Нарешті. Це ще не все. Походу, вони вже в зону побігли. Але тому теж. Ззаду. Точно ніхто з зони не йде. О, на тобі. Повзи. Лайфлайн. Нічого собі. Прямо ульту льту а, а де, хотів спитати. Щось не зрозумів. Це мені здається, чи все ж таки ще хтось ззаду? Щось якесь погане перечуття. Що вони всі зі снайперками? Right, не попадеш? Факов. <рес> Чуваки, куди ви пішли? Тут таке місце якраз в зоні. На горі. Чого туди йти на відкриту? Місцевість я цього взагалі не зрозумів, чого вони туди побігли. Та відвалити. Ну, Таки попав. А от іще одні. Так. Я обережненько. Де попав. О, гранати. Може трошки запушимо їх. А, вони знизу. Ідіотське рішення, реально на щоб не впали вниз. Да, таке собі. Я не хотів ВПАСТИ! Я не спеціально. Я не хотів. Але доведеться їх пушити вже похуду. Ми її запушили. Ам. Ну знову асісти. Окей. Так. Останні два. де ж вони? один. Може одного бачу, а де інші? А вон де інші. Не попади. Це дуже погано. Аби не добили його. Яхай це міраж. Ще й той з боку заважає. Мудсы устаний. Ух. Хоть на устанок сказал свое слово, так сказать. Ху. ну прикольно. купа систе Все одно мені здається. Давно я просто не грав, і якось могло бути і краще, мабуть. Але все одно.